African, living the trap life.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мабуть, у багатьох виникало таке питання, як швидко та без запарювань пройти режим бойова перепустка. Так ось, у цьому відео я поділюся з вами своєю інформацією, як пройти вам цей режим без усяких ускладнень, так щоб при цьому вам не засідати дуже довго в даній грі і не проводити багато часу в ній. Перед початком того, що я вам хочу розказати, щоб пройти цей режим, по моєму розрахунку, вам потрібно набирати щодня мінімум півтора рівні в даному пропуску. Почну я з такого, що в даній грі є щоденні задачі, так ось, все дуже просто. Не потрібно дуже довго грати, щоб набрати очки за пропуск, а достатньо заходити кожного дня в гру і збивати ці щоденні задачі. Інколи вони бувають важчими, ніж здаються, але їх можна міняти раз в чотири години. За проходження цих трьох завдань вам вже дають сорок п'ять очок. Це почти один рівень. Плюс те, що ви граєте в боях, поки виконуєте ці задачі, за попадання в топ ви також отримуєте в середньому за п'ять боїв двадцять п'ять очок. Це і є півтора рівні почти у нас виходить. Також ви бачите знизу завдання, коли виконуєте сорок п'ять завдань цих, ви получите ще з п'ятдесят очок. Ще один рівень, виходить, нам дораховують. Тому нам потрібно просто заходити щодня і збивати ось ці задачі, не обов'язково впарюватись, якщо ви не вспіваєте. Тепер ще є одна цікава штука. Те, що на кожному танку є ліміт очок. Коли ви достигаєте ліміт очок, вам дають ще очки. Раджу я це проходити на шостих рівнях, оскільки там мала кількість очок і легко здобувати їх. Отже, це що я вам хотів розказати. До речі, щоденні задачі можна навіть проходити з четвертих рівнів, а на танках збивати тільки можна з шостих рівнів. Тому щоденні задачі, я рахую, потрібно виконувати щодня. І ви зможете таким чином за три місяці часу легко пройти три етапи. Отже, всім кажу, бережіть себе та до зустрічі. Надіюсь, вам ця інформація була корисною.
African, living the trap life.